І так, погнали, давайте дивитися. Перший, другий, третій, четвертий варіант. Обирайте для себе карту тижня з шістнадцятого по двадцять друге червня. І так, погнали, перший варіант. Що вам сьогодні готує, вірніше не сьогодні, на цьому тижні. Королева Пентаклів. Можу сказати про те, що у вас має бути все по полочкам, ви все спланували, ви все довели до автоматизму, коли ситуація, да, і люди працюють на вас, а не ви на них. Да. Тому що королева Пентаклів, вона дуже багато трудиться, вона для чого? Для себе, да, для себе, для своїх оточуючих. Да, вона любить піклуватися, вона вміє піклуватися, да, про себе. І знову ж таки, да, це про сім'ю, про дітей, про чоловіка, ем, турбуватися про них, да, це вкладати свої всі вміння, <laughs> я не знаю, знання, дійсно в родину, в сім'ю і там, не знаю, в побут всі сімейний. Да, вона це любить, їй це подобається. Да, це може бути навіть, знаєте, королева Пентаклів, вона любить навіть піклуватися на вгороді. Да, там, я не знаю, на своїх клумбочках, свої квіточки доводити до ладу. Ну і, звичайно, так як в неї монетка, бачите, тут, це коли планувати, витрачати е, кошти, вона просто так їх не витрачає, да, на себе, на сім'ю, на дітей, на дім і так далі. Карта хороша, енергії спокійні, чого вам і бажаю. Поїхали далі. Другий варіант. Помощників у мене багато, бачите. І так, другий варіант – п'ятірка мечів. Хочу сказати про те, що просто остерігайтеся. Да? Є, можливо, люди якісь в вашому оточенні, є, можливо, ситуації, які можуть проти вас зіграти. Да? Ви цього можете не очікувати, звичайно, ви можете дуже сильно розраховувати на людей, на ситуації, на все, що там може, я не знаю, ви зрозуміли, все, що ви там планували, звертайте увагу, тому що люди можуть просто тупо взяти і розвернутися, тупо піти по своєму плану, як би вони цього не обіцяли. Да? Це дійсно карта предательства. Можуть бути скандали, склоки, можуть бути якісь непорозуміння, неприємні. Да? Карта холодна, карта колюча, неприємна така. Ну, коротше, звертайте на це увагу. Неприємненька така енергія, ну, як то кажуть, хоч будете знати, будете готові, скажімо так. Третій варіант. У нас король жезлів. Можу сказати знову ж таки, що енергії тут хороші, енергії войовничі, енергії амбіційні такі, впевнені, скажімо так, тому все, що планували, робіть, у вас має все відбутися, ну, собственно, по плану. Головне, скажімо так, іти впевнено, да, до їх вирішення. Ну, і так як це у нас чоловіча така тут енергія, це ще ж може говорити, що це може бути мужчина, собственно, так натякати на те, що звертайтесь до якогось мужчини, зверніть на нього увагу. Мужчина може бути харизматичний, такий, да, е- яскравий, гарний. Він, собственно, може щось підказати, допомогти фізично і так далі. Це можуть бути зустрічі з мужчиною з якоюсь, це можуть бути пристрасні якісь зустрічі з мужчиною, да? Тому, ну, будьте налаштовані на такі от чоловічі енергії, скажімо так. Поїхали далі. Четвертий варіант. Ваша карта тижня, лицар мечів. Можу сказати про те, що швидкий буде тиждень, це швидко приймається це рішення, тому що ви до них вже йшли, ви перевіряли якусь інформацію, збирали її, це зараз ми вже мчимо її, скажімо так, до її якоїсь виконання, да, до цих там задач яких-то. Да. Це розум, це логіка, це комунікація, це можуть бути поїздки на цьому тижні для, там, я не знаю, співбесід яких-то, можливо, ви там когось консультуєте, тому що лицар – це вже людина, яка щось вміє, щось знає, да, вже якась досвід якийсь має. Впевнена така от людина, скажімо так. Це коли, знову ж таки, да, іноді говорять, що лицар мечів у нас дуже агресивна карта, іноді може бути. Це треба дивитися в оточенні, скажімо так, ну я не можу сказати, що може бути агресивний тиждень такий. Це коли дійсно ви от зійшлися, скажімо так, зі своїм розумом, да, зі своїми думками, прям в таку гармонію, да, і ви знаєте, куди їх примінити, скажімо так, і куди їх втілити, думки свої і так далі. Да. Це, знову ж таки, можуть бути поїздки, робочі поїздки, да, це може бути і прям, коли ви приймаєте участь в яких-то закладах таких, да, де треба виступати, де коучі, там, да, навчати, доносити інформацію і так далі, і так далі. Тому отак, як порада, користуйтеся розумом своїм. Що вам підказує розум? Звичайно, логічно, да, скажімо так, підходьте до виконання тих чи інших задач, ніяких емоцій, холодність, аналітика яка-то, да, серйозний такий підхід. І все у вас буде класно. Тому я вам бажаю гарного тижня, хай вам все вдається.